Москві приготуватись! Столиця Росії і далі буде палати. Такий анонс в інтерв'ю «Говорить Великий Львів» зробив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. За його словами, атаки безпілотників по містах Р Ф здійснюють так звані добрі російські партизани. Начебто вони цілять по дуже символічних для Росії місцях, і ці удари завдаватимуть і далі.
Майте на увазі, що це дуже символічно, що Москва-Сіті періодично палає. Чи буде палати далі? Да, буде палати, і буде палати ще неодноразово, от, і в інших містах, тому що е, ті партизани, які це роблять, вони дуже чемні, от, бачите, вони ж не вбивають мирне населення. Я хочу на це звернути увагу. Вони поки що наносять е, такі е, певні е, речі, які є дуже символічними.
Повну версію інтерв'ю із секретарем ер ен бе о ви зможете побачити вже сьогодні, третього серпня о двадцятій нуль нуль у соцмережах проєкту «Говорить Великий Львів». Тим часом про те, що Москві варто очікувати масованого удару безпілотниками, вже написали і у західних ЗМІ. Зокрема, за інформацією газети The Wall Street Journal, Україна може готуватися до таких масованих атак. Обстріляти Росію можуть за допомогою десятків Б П Л А, які злетять з кількох напрямків та на різних висотах. Останні удари по Росії, зокрема на начебто захищену Москву, показують, що така тактика є дуже успішною. За даними видання, останнім часом Україна дуже активно розвинула свою безпілотну промисловість і стала однією з передових країн у світі, що використовує Б П Л А у бою. Як стверджують журналісти The Wall Street Journal, такий потужний прогрес могло спричинити вето С Ш А щодо використання зброї для ударів по Р Ф. Там повідомили, що зараз сили оборони начебто активно розвідують роботу російських П П О. Окрім того, раніше українські спецслужби анонсували початок виробництва щонайменше шести різних типів далекобійних Б П Л А. Відповідно, Зе Ес У матимуть усі необхідні елементи для масованої атаки російських міст. Додам, що першого серпня у Зе Ес У показали загадковий ролик, на якому десятки безпілотників летять на російські міста. В кінці відео написали дату – двадцять четверте серпня.